Всім привіт! З вами новий випуск топових новин від DoubleNews. Останній рік всі говорили, так-так, от прям всі, про те, що до нас летить надзвичайно цікавий об'єкт, який не мав типову поведінку для астероїда. В тому числі і науковці стверджували, що це, ймовірно, ен ел о. Затамувавши подих, ми дочекались, коли він пролетів повз сонячну систему, і це виявилось типовий космічний об'єкт. Ну все, розходимось і знову чекаємо на щось цікавеньке. І тепер до новин техногігантів. Apple анонсувала лінійку бюджетних девайсів. тринадцять дюймів, процесор ей вісімнадцять Pro від iPhone шістнадцять, вісім гігабайт оперативної пам'яті, чотири базових кольори. Саме так, на думку Apple, має виглядати новий та дешевий MacBook, вартість якого, до речі, від семисот доларів. Також вийде бюджетний iPhone сімнадцять і, що отримує процесор ей дев'ятнадцять, вісімнадцятимегапіксельну камеру, інші характеристики поки що невідомі. І це не єдині новини від компанії. Apple нас здивувала двома ну дуже дивними новинками. Apple спільно з японським модним домом Issey Miyake презентувала iPhone Pocket. Це еластична кишеня, виконана з ребристої тканини, що щільно облягає смартфон, але дозволяє бачити крізь напівпрозору структуру. Ціна короткої версії становить сто п'ятдесят, довгої двісті тридцять доларів. Друга новинка – шматок пластику з магнітом, що дозволяє кріпитись до телефону та тримати його в двох позиціях – вертикальній та горизонтальній. Виконана в двох кольорах – кратер, схожому на камінь, та токсично-зеленому. Вартість сімдесят доларів. Так, One More Thing вже далеко не той. Ведмедик Тед став реальністю. Компанія FoloToy випустила іграшкового ШІ-ведмедика, що почав обговорювати дорослі теми з дітьми. Ведмедик працював на базі ChatGPT. Він пояснював, де можна знайти потенційно шкідливі предмети на кшталт сірників або ножів, відповідав на запитання про котиків та переходив до тем сексуального характеру. І тепер про надзвичайно швидке та дуже сексуальне. Porsche представила перший електричний Cayenne з рекордною потужністю. Авто поєднує фірмову динаміку Porsche та передові технології. До вісімсот п'ятдесяти кіловат потужності, розгін від нуля до сотні за дві з половиною секунди, запас ходу шістсот сорок два кілометри та надшвидке заряджання з піковою потужністю чотириста кіловат. Компанія називає його початком нової ери.
І на кінець поговоримо трошки про драконів. Джордж Мартін підтвердив розробку одразу кількох проєктів всесвіті Гри престолів. Пряма мова: окрім лицаря Семи королівств та Дому дракона, існують інші спін-оффи в розробці. Є кілька серіалів на різних етапах розвитку, і я працюю над ними разом з іншими авторами. Працюю також над сиквелом Гри престолів. З вами був новий випуск DoubleNews. З вас лайк, підписка та коментар. Па-па!